Росію не запросили на перший саміт миру у Швейцарії, бо вона не зацікавлена у зупиненні агресивної війни. По це сказав президент України Володимир Зеленський під час першого пленарного засідання саміту миру у суботу, п'ятнадцятого червня. Зараз тут немає Росії. Чому? Бо якби Росія була зацікавлена в мирі, то не було б цієї війни, заявив він. За словами Зеленського, світ повинен вирішити разом, що означає справедливий мир та яким чином він може бути досягнутий на основі статуту ООН, а потім, коли план дій буде вже на столі, усіма погоджений і зрозумілий для всіх народів, він буде озвучений і представникам Росії. І щоб на другому саміті миру ми змогли зафіксувати реальне закінчення війни. Зараз же ми починаємо цей шлях. Маємо довести всі разом, що об'єднаний світ – це світ миру. Це світ, який уміє діяти правильно, додав президент. Також він поділився очікуваннями від саміту у Швейцарії. Перше – це довести, що повернення безпеки насправді можливе. Друге – це надати реальний план, щоб кожен крок до миру працював, від ядерної та продовольчої безпеки до звільнення полонених та депортованих осіб, до повного завершення війни без загрози її нового початку. Я вірю, що це можливо. Немає жодної потреби винаходити велосипед, коли статут ООН вже визначає підвалини миру та нормального співіснування народів, зазначив Зеленський. Нагадаємо, п'ятнадцятого червня у Швейцарії почався саміт миру щодо врегулювання війни в Україні. У заході беруть участь сто одна країна та міжнародна організація з усіх континентів. Водночас на саміт миру не запросили Росію. В О П заявили, що, можливо, представники Москви братимуть участь у наступній зустрічі.